тридцятого жовтня у будівлі восьмої школи відбулися змагання інтелектуалів, що були присвячені сімдесятій річниці з дня визволення України від німецько-фашистських загарбників. Керівник інтелектуального клубу «Що, де, коли» міста Новомосковська Олексій Вікторович привітав громадян з таким пам'ятним днем.
Хотел бы поздравить всех зрителей телеканала «Самарь», всех новомосковцев и всех украинцев с таким прекрасным праздником, как семидесятилетие освобождения Украины от немецко-фашистских захватчиков. Именно этому была посвящена игра.
Інтелектуальний клуб «Що, де, коли» того дня відзначав не лише річницю визволення України, а й своє власне свято. Три роки роботи, сім звітних ігор юних знавців та двадцять п'ять ігор від моменту створення клубу. Гра видалася цікавою та напруженою. Глядачі з захопленням спостерігали за ходом подій, а гравці захоплено обговорювали питання та з ентузіазмом висували свої припущення. Анастасія, учениця Черкаської школи, прийшла підтримати свою команду. Розповідає, що задоволена заходом та вже чекає можливості взяти участь у грі в якості учасниці.
Мне мероприятие очень нравится тем, что вроде бы легкие вопросы, но в пятьдесят процентов есть в вопросах ответы. И я хочу по- в следующий раз поучаствовать уже в основной команде.
Різноманітні питання на логіку, історію, знання висловів на латині та багато іншого. Учасники мають безліч ідей та пропозицій щодо наступних зустрічей інтелектуалів. А на зустрічі тридцятого жовтня перемогу здобула команда середньої загальноосвітньої школи номер дванадцять. Марія, представниця команди переможців, ділиться своїми враженнями та бажає всім учасникам ще більше ентузіазму.
И мы сегодня победили. Я очень рада, что так получилось. Э, Очень хотелось доказать, что обычная школа из, э, не с какими-то там, ну, мы смогли показать, что даже обычная школа может э, по- показать себя. В общем, мне все понравилось. Вопросы э, логические, надо думать. Ну, вообще, э, вся атмосфера очень дружеская. Все было просто супер. <laughs>
Тетяна Анатоліївна, вчитель історії Черкаської школи, яка приїхала на гру разом з командою, вітає усіх учасників і говорить, що найціннішим у таких зустрічах є спілкування.
Всем желаю, как уже было сказано, не эту игру воспринимать не как проверку знаний, а как просто общение. Чем больше мы будем общаться, чем больше мы будем встречаться, чем больше будем нового узнавать на такие интересные вопросы.
А Тетяна Григорівна, заступник директора Гвардійської загальноосвітньої школи, приєднується до всіх привітань та ділиться своїми враженнями.
Ну, хоть немножко, чтобы было несколько штук полегче вопросов, чтобы для поднятия духа. А так мне все очень нравится, и я желаю всем сидящим здесь подружиться.
Наприкінці заходу Олексій Вікторович ще раз привітав усіх та подякував юним знавцям.
И самое главное, спасибо всем ребятам-участникам за то, что они пришли, за то, что пообщались, за то, что подружились.
Такі зустрічі – це приємна можливість провести час з користю у форматі дружнього спілкування, яке сприяє розвитку особистості та культури спілкування. Недарма ж кажуть, навчання – світло, а ми можемо лише порадіти з того, що освіченість – це один з пріоритетів новомосковської молоді, а саме ж молодь – наше майбутнє.